Холодний душ, відпочинок поблизу водойми чи просто посидіти вдома. У кожного різні методи порятунку від спеки. За останні дні стрілки термометрів досягають рекордних позначок, і варто пам'ятати, що спека може негативно впливати як і на настрій людей, так і на їхнє здоров'я. Тому тернополяни поділилися методами, якими вони рятуються від спеки.
Бажано не вдягати чорний одяг, тому що занадто жарко. І, напевно, це їздити купатися, тому що це найкраще, що рятує від спеки.
Сидіти вдома і нікуди не виходити — це найкраще рішення буде, напевно. І носити з собою зонтики. Зонтики справді допомагають від жари і від сонця.
Фонтани, вода, охолоджуючі напитки, можливо, якісь різними.
Я переважно просто вдома сижу, часто душ приймаю.
Якщо все-таки треба вийти десь на вулицю, то бажано прикривати все тіло, тому що якщо відкрите тіло, завжди буде жарче, тому носимо льон, <laughs> купаємося під дощиком і п'ємо якісь чайки.
Коли мені жарко, я купляю морозиво або якусь воду холодну.
Сидіть в холодочку, <laughs> тому що дуже жарко, реально. Зараз можна схопити якісь сонячні удари, тому краще всього залишатися десь в холодочку і все.
Лікарі запевняють, від жирної та важкої їжі у спекотні дні краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
Надавати перевагу овочевим чи фруктовим салатам, кисломолочної продукції. Овочі і фрукти споживати до 500-600 грамів на день. Дотримуватися водного режиму, має бути дозування рідини не 30, як зазвичай, мілілітрів на кілограм ваги, а більше.
Також Ірина Гринчук радить ретельніше підбирати одяг, в якому ви виходите на вулицю, уникати фізичних навантажень в обідню пору та частіше вмивати лице, руки та ноги прохолодною водою.
Пов'язувати на одну і на другу кисть, пов'язувати носову хустинку. Або ще такий є лайфхак – це волога бандана, яку можна пов'язувати на шию, щоб забезпечити охолодження магістральних судин. А так само можна, наприклад, такі холодні компреси пов'язувати під колінами, тобто де є великі магістральні судини.
Також спека є особливо шкідливою для людей, які страждають на серцево-судинні недуги, цукровий діабет та інші хронічні захворювання. Цим людям зараз потрібно якнайменше виходити на вулицю. Необхідно мати з собою питну воду, на голову потрібно одягнути головний убір для захисту від прямих сонячних променів. Прислухайтеся до порад та допоможіть своєму організму пережити спекотні дні.